Ми продовжуємо роботу нашого тренінгу, і після огляду клінічного бактеріолога ми звернемося до досвіду Івана Сергійовича, клінічного фармаколога, завідувача кафедри, члена-кореспондента Академії медичних наук України, знаного фахівця не тільки у нас, а й за кордоном, і дуже динамічного, емоційного і переконливого лектора.
Вельмишановна Леся Петрівна, вельмишановні члени президії, вельмишановні колеги, я надзвичайно вдячний організаторам, які запросили мене на цей тренінг. Ну, я його називаю це як конференція, тому що бачите, які цікаві доповіді, яка цікава дискусія. Вона буде продовжуватись, і я хочу вам сказати, що я добре пам'ятаю перші етапи застосування антибіотиків, пеніциліну, коли пневмонію лікували за день-два. Я ще це пам'ятаю, 45-й, 46-й, от 50-ті роки. А чого ж не включається моя презентація? Де вона? Де наші? Де? І тому я би хотів сьогодні дійсно, от, як кажуть, подивитися на антибіотикорезистентність як на проблему. І вже виявляється, що цю мою доповідь роздрукували, і мені там пишуть вже от в першому ряду дуже симпатичний учасник нашого тренінгу, каже: Іван Сергійович, що ж це ви пишете, що антибіотикорезистентність не переможена? Ні, я кажу, на тому етапі вона <laughs> переможена. Я хотів би, щоб ви сьогодні, як вчені, як практики, дійсно подивилися на антибіотики як на проблему. Як на проблему. І зверніть увагу на знаменитий вираз Івана Петровича Павлова. Ну, дійсно, це була геніальна людина, який сказав так, якщо, ну, будь-то би він учасник нашого тренінгу. Діючи на мікроорганізми, не слід забувати, що вони мають також свої інтереси.
Дійсно, Паул Ерліх, який синтезував отой сальварсан, неосальварсан, і перший засновник був хіміотерапії, він говорив, що мікроорганізми надзвичайно просто влаштовані, ми не знайдемо таку пулю магічну, яка буде перемагати мікроби. Він був правий в другому, але не правий в першому. Мікроорганізми – це надзвичайно складні організми, хоч і мікро. Ну і антибіотики. Для аудиторії просто нагадаю, що це препарати природного або напівсинтетичного походження, що проявляють протимікробну дію, в основі якої лежить принцип антагонізму. І не менш цікаво для нас, термін антибіоз, життя проти життя, запропонував Луї Пастер на основі відкриття цього явища Мечниковим. А ви, думаю, знаєте, хто не знає, то я нагадаю, що Мечников, він, як говорять, українського походження, народився в Полтавській області. І тому ми можемо його вважати, що він лауреат Нобелівської премії із тих українців, які народились в Україні, хоч тоді такої держави не було, але це нам приємно все-таки. Ну, без сумніву, ми повинні зробити, ну, я би сказав так, огляд в історію, і значний внесок в розвитку вчення про антибіотики внесли зарубіжні та українські вчені. Сьогодні ми бачили портрет Флемінга, Олександра Флемінга, Флорі Чейн. Вони фактично з Флемінгом отримали Нобелівську премію за відкриття і впровадження в медичну практику пеніциліна. Це Гаузе, Дюбо, Флемінг, Клемент. Але не менший внесок внесла і Зінаїда Віссаріоновна Єрмольєва. Не менший внесок вніс зав кафедрою мікробіології Харківського медінституту Володимир Степанович Деркач. Ну, теж Ваксман, він ще народився в Вінницькій області, то як сказати, він український вчений чи він американський вчений, скажімо так, американський вчений українського походження, бо він народився в Вінницькій області. Навашин, всі ви знаєте цю фамілію, наш український вчений Чорномордик, українська вчена Тульчинська. Мені випало щастя бути знайомим із Деркачом, із Навашиним, із Чорномордиком, із Тульчинською. Але сьогодні вже про це говорили, що Всесвітня організація охорони здоров'я не випадково рік 2011 ну, запропонувала як рік, ну, скажімо, боротьби або вивчення проблеми антибіотикорезистентності. Ми знаємо ефективність, що от, ну, Люди мого віку, чуть молодші, пам'ятають, що застосування хіміотерапевтичних препаратів протимікробних і сульфаніламідів, протималярійних, протисифілітичних, протигрибкових, протилямбліозних, трихомонозних антибіотиків, що це епоха була. А от резистентність зараз виявилася однією із проблем, і не випадково ВОЗ це відмічає. Тому глобальна проблема сучасної медичної науки і практики, що сприяє значному зниженню ефективності лікування інфекційних захворювань, це антибіотикорезистентність. Ну, пару слів, декілька етапів історичних. Ну, відкриття антибіотиків в 40-50-х роках та їх широке застосування у медичній практиці сприяло значному покращенню лікування хворих з інфекційними захворюваннями. Дійсно, досягнення були значними. Ну, не будемо говорити за антибіотики. Мій вчитель Олександр Вечеркис в 1970 році приїхав з загальних зборів Академії медичних наук Радянського Союзу і говорив нам, вчені Радянського обговорювали проблему малярії. І він сказав, на сесії говорили, в Советском Союзе было зарегистрировано 200 случаев малярии. Из них 100 случаев привозных, з других стран привезли. Тобто, ну, як 200 випадків на таку державу, то ясно вам, що нема про що говорити, малярія. От сидить наш відомий вчений Василь Іванович Петренко, кафедра фтизіатрії. Ну, десь теж в 70-х ми говорили, що майже туберкульоз ми перемогли. На жаль, зараз ми бачимо. Я не буду оцей слайд вам особливо, як кажуть, розказувати, аналізувати. Ви бачите, як швидко з кожним роком збільшувалась кількість нових антибіотиків. Чому нових антибіотиків? Ну, якщо візьмемо, були перший пеніцилін, група пеніцилінів, ну, не широкий спектр, появились широкого спектру, потім появились побічні ефекти, появились вже, починало тоді розвиватися і антибіотикорезистентність. І дійсно я згіден з дуже цікавим запитанням, і Василь Захарович, професор Нетяженко, ми дійсно студентам на лекції вже з третього курсу говоримо, що є основні антибіотики і є резервні антибіотики. І іменно до резервних ми відносимо, значить, ці аміноглікозиди, тому що не можу вам не розказати випадку, коли у 1962 році я де юре головний лікар, а де-факто один лікар в сільській дільничній лікарні. І це був січень місяць, випав сніг, мені дзвонить фельдшер сусіднього села, дуже хвора літня людина, мабуть, у нього, каже, пневмонія, він вже помирає, приїжджайте. Ну, Це сільська місцевість, доріг не було тоді. Я на лижах приїхав до цього хворого, не тільки послухав, та класична пневмонія, температура 41. Тоді тільки появився неоміцин. Повірте, я тоді не знав ще про його побічні ефекти, все одно. Ну, появився він. Ото я там в цій хаті сільській зробив, ввів цій людині цю ампулку цього неоміцину. На другий день приїжджаю, ну треба ж подивитися, що з цим хворим. Я його водив в лікарню. Він каже, ні, я в лікарні ніколи не був, буду вмирати вдома. Приїжджаю на другий день після, рівно через добу, на другий день під вечір, а він вже охапку сіна несе корові. Ще одну ін'єкцію і пневмонії не було. Василь Захарович, я тоді не знав про резервні чи резервні, а появився новий антибіотик, я його вирішив застосувати. От була ефективність, я не буду далі аналізувати оцю всю історію. Тепер все-таки, ну, в нас все-таки науковий тренінг, ну, скажімо, науково-практичний тренінг. Просто нагадаю, дивіться, є різні, ну, я би сказав так, ахілесові п'яти мікроорганізмів. Дивіться, ми можемо впливати на інгібувати, пригнічувати синтез ДНК і РНК, це тетрацикліни діють. Ми можемо синтез протеїнів, це інші, це ті ж самі аміноглікозиди. Ми можемо впливати на мембрану, бачите, викликати так званий осмотичний шок, бачите, калій, натрій виділяються ці електроліти, і деполяризація мембрани, а це одна із ахілесів. Ми можемо пригнічувати синтез компонентів мембрани мікроорганізмів. Все це ті точки, ті біохімічні механізми дії сучасних антибіотиків. І так, 55-60-х роки вчені світу говорили так: час закрити книгу інфекційних захворювань. Така була ефективність антибіотиків, сульфаніламідів, інших хіміотерапевтичних препаратів. 75-й рік. Інфекційні захворювання не були в десятці причин смертності. Не були. Наростаюча резистентність до антибіотиків ігнорували. Ну, це так, преодоліємо. 95-й рік. Інфекційні хвороби треті за частотою причину смертності. А інфекційні захворювання, на жаль, не були переможені. На жаль. Негативні аспекти. Ну, ясний факт, що є алергічні реакції, токсичні реакції, імунобіологічні реакції, тератогенна ембріотоксичність. І одна із основних проблем – це, без сумніву, розвиток стійких штамів організму. Це найбільш важлива негативний аспект антибіотикотерапії.
Ми розробляли раціональну фармакотерапію і, без сумніву, цим покращували лікування. Я не буду в деталях тут зупинятися, всі ми її добре знаємо, це вибір активного і не менш токсичного препарату, визначати резистентність, своєчасне призначення, оптимальний спосіб введення, дозовий режим і таке інше. Далі. Без сумніву, враховували особливості фармакокінетики і фармакодинаміки, встановили тривалість лікування, дотримувались, моніторинг профілактики негативних, переносимість, безпечність. Але, на жаль, ми при застосуванні необхідно враховувати вік хворого, функціональний стан і далі організм, антибіотик, ефективність, безпечність і ціна. Все це лікарі враховували. Но, на превеликий жаль, ірраціональною фармакотерапією антибіотикорезистентність не була переможена. І ми живі свідки цього. Профілактика, ясний факт обстеження хворого, медикаментозні, шляхи введення, застосування, які зменшують побічні ефекти, це вітамінних, пробіотиків. Розробка є вже спеціальних схем лікування. Але і це проблему антибіотикорезистентності не було вирішено. Причини антибіотикорезистентності. Сьогодні вже деякі причини досить вдало в першій доповіді і вступній промові, я тільки звернусь на деяких: загальнобіологічні, фармакологічні, медичні, соціальні, економічні, біоетичні. Ну, медичні. Ну, дійсно, зростання резистентності був один із причин – це безрецептурний, я би сказав, такий ліберальний відпуск антибіотиків.
Алло, я прошу прощения, я на мероприятии, я не могу говорить, свяжитесь со мной позже.
От в 61-му році, як я закінчив медінститут і був направлений в цю сільську дільничну лікарню, всі антибіотики відпускались без рецепту.
Свяжитесь тоже, пожалуйста.
Всі. Надмірне і незалежне їх призначення. Ну, вибачте мені, в ті часи не встиг хворий пчихнути і вже давали антибіотик. Немає значення, яка є необґрунтоване застосування при різні одного і того ж модного антибіотика. Оце хірургічна перед та післяопераційна профілактика також наробили шкоди. Ну і сьогодні вже говорив, я також цієї думки притримую, що поширення резистентності у лікарні внаслідок недостатньої гігієни. Ну, відносилися, чуть ли до антибіотиків, як до харчових продуктів. Механізми розвитку, дуже коротко.
Мікроорганізми швидко змінюють обмін речовин, при яких антибіотик не має своєї мішені. Друге, змінюється генетична структура ДНК і РНК мікроорганізмів, з якими антибіотик не може взаємодіяти. Розвиваються морфологічно нові мікроорганізми з своєрідним обміном речовин. Синтезуються нові ферменти, які руйнують антибіотики. Сили нерівні, на жаль, і перемагає хто? Мікроорганізм перемагає. Розвивається знову та же антибіотикорезистентність. Тобто стійкість до основних збудників інфекційних захворювань, коки, палички, спірохети, складає від 20 до 10%, це по даним відомого вченого Росії, академіка Сидоренка за 2008 рік. Далі. Вже от у нас українські вчені, дивіться, ну дійсно це, ну, знаєте, ну якби не прочитав цієї статті, не повірив, що це так. Але це так, 96% виділених штамів новонароджених, протей і ентеробактер.